Добрий день! Сьогодні поговоримо про особисту гігієну. Давайте спочатку з вами розглянемо частини нашого тіла.
І назвемо
А зараз, малята, поставте на паузу та скажіть, що корисно для наших зубів. А зараз розгляньте картинки та назвіть, що корисне роблять дітки для своїх зубів, а що не корисне, позначте їх. Чи можна брати пальця до рота? Ні. А чистити зубки – це корисно? Так. Їсти льодяники та гризти їх? Ні. А їсти смачненьке яблучко? Це корисно для наших зубків. А лущити горішки зубками? Ну, звичайно, це шкідливо. Розкажіть, як потрібно доглядати за своєю шкірою та оберіть предмети, які необхідні для цього. Рушник, гребінець? Ні. Мило? Так. Водичка? Ну, звичайно, потрібна. Відерце з лопаткою потрібно, щоб доглядати за своєю шкірою? Ні, не потрібне. А зубна щітка з пастою? Теж не потрібна. А носова хустинка потрібна для догляду за шкірою? Ні, не потрібна. А серветки вологі? Потрібні. І дитячий крем також потрібний. Поставте відео на паузу та назвіть усі предмети, зображені на малюнках, та для чого вони потрібні. Молодці, малята, гарно впорались з роботою. Будьте здорові та використовуйте всі згадані правила.